Триває третій за рахунком чемпіонат міста Івано-Франківська з міні-футболу, організований Івано-Франківським міським комітетом фізичної культури і спорту спільно з міською федерацією футболу. Березень – п'ятий календарний місяць матчевих зустрічей. Змагання проходять за коловою системою. Звання кращих футболістів міста виборюють аматорські команди, здебільшого збірні приміських сіл, торгівельних мереж, приватних підприємств та студентські команди. Футболісти виступають за рейтинговою оцінкою у трьох лігах – золотій, срібній та бронзовій. Завершується передостанній етап чемпіонату. Боротьба за призове місце безкомпромісна. Передбачити, хто ввійде в трійку лідерів, ще не на часі.
Передостанній тур ще не може дати відповіді на питання, які з команд будуть мати призові місця. В золотій лізі, наприклад, на перше місце претендує три команди, а на друге, третє зразу п'ять команд. Невеликий розрив між сьомою командою і першою командою, розрив становить 4 очка, що можна ліквідувати за дві календарні зустрічі. Також вчора в цьому ж залі проводили змагання 1/8 Кубку міста Івано-Франківська, ті ж самі команди. На цій стадії багато несподіванок було. З тяжким, ну, дуже важко пробилися в 1/4 команда «Свобода», яка є одним із лідерів зараз на третій позиції в золотій лізі. За 5 останніх секунд вирвала перемогу 2-1 у команди «Софтсерв». Також на цій стадії вибули з гри команда «Інтелком», яка претендує на призове місце по серії післяматчевих пенальті. В попередніх етапах однієї 16-ї команди Золотої ліги теж не пробилися в фінал. Тому можна казати, що рівень команд, які виступають не тільки в золотій, але й в срібній і бронзовій лізі, вони є достатньо високі порівняно з минулими роками.
Змагальний рівень команд зріс завдяки систематичним тренуванням до чемпіонату за участю фахових тренерів та спортсменів, зокрема представників Федерації міні-футболу України, які надають консультації з тактики та техніки гри.
Команди почали серйозно ставитися до цих змагань і готуються протягом року по завершенню сезону. Деякі команди вже проєктують орендувати зал ще літом для того, щоб проводити тренування. Друге, багато команд, які в області розпалися з тих чи інших причин, гравці дають консультації або безпосередньо приймають участь у тренерській підготовці. Так допомагають тренувати команди і тренер Ураган-2 Скіцько Іван Васильович, тренери Прикарпаття Гогель Ігор Михайлович. Тобто є люди, які вже в футзалі не перший рік, які мають свої здобутки. Безумовно, йде тісна співпраця із представниками команди «Ураган» і Федерацією міні-футболу України, де береться безпосередньо я маю, працюючи в Федерації футболу України як спостерігач матчів, ми маємо інформацію тренувальних процесів, десь добуваємо літературу і стараємося її втілювати в життя.
В числі команд, що підсилюють склад учасників у боротьбі за звання чемпіона, команда «Свобода». Їх тренер зазначає, що цього разу всі команди, а їх 30, демонструють якісну гру. І саме завдяки атмосфері сильної конкуренції змагання важливі.
Ці змагання дуже важливі, особливо, можна сказати, в міжсезоння. В зимовий період тут змагаються 30 команд. І практично в більшості, ну, всі грають і, можна сказати, і професійні десь футболісти приходять, бо зараз ви знаєте, яка ситуація в українському футболі. Так що є хлопці, які міжсезоння десь команди їх майстрів відпочивають, а вони тут підтримують форму, як кажуть, виконують домашнє завдання. Ну і одночасно десь такі молоді, можна сказати, футболісти 19-20 років мають і ігрову практику, і одночасно десь щось повчитися в старших, як кажуть, себе проявити. Ну, можна сказати, знаєте, рівень футболу загальний, середній рівень у нас досить високий. Проблема є в тому, що у нас немає команди майстрів. Але футбол у нас вид спорту номер один, і дуже багато, дуже багато задіяно футболістів. Ну, представте, 30 команд, якщо в кожній команді мінімум 10, то вже є 300, а то в командах і більше футболістів.
Склад команди – це викладачі, підприємці, представники інших професій та різного віку.
Є, і які працюють викладачами, от є, і кажуть, там Віталій Яценко, є хлопці і підприємці, які фінансують, допомагають фінансуванню команди. Є вихованці спеціалізованої школи Прикарпаття, такі 18-річні, 19-річні. У нас різного віку, є і старші десь після 20 років, і є молоді, які недавно лише закінчили спеціалізовану школу футболу. Я думаю, старші стараються не втратити руху для того, щоб не поступатися молодшим, а молоді, ну такі, да, десь свій, можна свій рух, але не дуже розсудливість на полі, десь поєднують з старшим і чогось вчаться.
Підганяють. Чемпіонат відбувається традиційно у спортивних залах муніципального фізкультурно-оздоровчого комплексу. Тут відбуваються і тренування команд. Організатори вважають, що було би краще, якби таких залів у місті було кілька. Та наразі дирекція комплексу вправляється з напруженим графіком і бачить міський чемпіонат ще організованішим у майбутньому.
Я думаю, що ці змагання будуть продовжуватись. У нас практично вже склалась така, ну, Традиція, що кожну зиму ми будемо проводити чемпіонати міста. Думаю, що команд може і буде збільшуватись, будемо робити такі групи, ну, ділити на першу, другу, третю лігу. От, і практично будемо вдосконалювати для того, щоб чемпіонат мав таку ну, упевненість, що він розвивався і не було повторення того, що було того року.
Окрім того, міська федерація футболу наприкінці весни розпочне нові футбольні змагання.
Зараз ми будемо проводити кубок міста по великому футболу до Дня міста. Це у нас традиційно, де 9 травня на стадіоні «Рух» у нас буде фінал. Ну і практично, я думаю, десь буде 12-14 команд в чемпіонаті міста. Ми поставили принципове питання, щоб всі команди виступали з юнаками. Всі команди повинні бути зареєстровані в єдиному семестрі Федерації футболу України, для того, щоб не було підставок, і чемпіонат пройшов досить напружено. Ну, ми цього року думаємо, що буде відкритий стадіон в селі Вовчинець, хороший стадіон з поливом, з трибунами, з роздягальнями. Також роздягальні планують відкритися в селі Микитинці, стадіон, який зданий був без роздягальень, Крихівці, стадіон з роздягальнями теж. Так що чемпіонат буде напружений і буде проходити в хороших умовах.
На базі муніципального фізкультурно-оздоровчого комплексу та в спортивному залі загальноосвітньої школи номер 25 цього тижня відбулись і перші офіційні змагання з футболу серед спортивних шкіл та клубів міста. Це турнір, присвячений 200-літтю з дня народження Тараса Шевченка.
Ідея турніру виникла давно, тому що в Івано-Франківську достатньо дитячо-юнацьких футбольних клубів, достатньо дитячо-юнацьких спортивних шкіл, де є відділення футболу. І зважаючи на те, що в Івано-Франківську не було міського турніру, де би змагалися суто міські команди, виникла ідея провести такий турнір, можливо, він буде традиційним. І якраз ми його присвятили 200-річчю від дня з народження Тараса Григоровича Шевченка. Сподіваюся, що турнір буде потрібний для тренерів, які зможуть перевірити боєздатність своїх команд. Ми вибрали <clears throat> не випадково дві вікові групи, старшу вікову групу і молодшу вікову групу. Практично, можна сказати, в молодшій групі діти, які буквально нещодавно почали вчитись футболу. І сподіваємося, що цей турнір буде цікавий для них в першу чергу для вияву тої майстерності, для визначення кращої команди в тій віковій групі в місті, яка би мала статус і могла представляти місто вже на більш вищому рівні.
Як ідею, так і реалізацію турніру підтримали усі тренери команд.
Для дітей, як ви розумієте, всі змагання важливі, тому що тренування тренуванням, а ігрова практика, вона дає дітям і розуміння ігри, і спілкування між собою, і оздоровлення. Якщо наша держава хоче, щоб в нас росло якесь майбутнє, вона має проводити традиційно такі для дітей заходи, тому що ми потім дивуємося, чому ми на Олімпійських іграх завоюємо дві медалі. Все починається з дитячого розвитку.
любого виду спорту.
На змагання заявились 20 команд. Учасники – хлопці 2002 та 2004 років народження. Етапи ігор були передбачені з розрахунку на 3 дні.
Подали попередню заявку в одній групі в 2002 року 9 команд, 2004 року 10 команд. Планується команда розбити на дві групи в кожному віці. В старших буде в одній групі 5, в одній 4 команди, де проведуться змагання по колу. І тоді дві найкращі команди будуть приймати участь у півфінальній і фінальній зустрічі.
Команди з учасниками 2004 року народження змагались у спортивному залі «Фоку», а 2002-го – у 25-й школі. Від самого початку турніру відчувалась масова підтримка вболівальників. Найактивніші з них – батьки. А кожен з юних гравців, як кажуть, викладався на 100%, аби не підвести команду та свого тренера.
Виступає син за команду «Ураган», він вже 6 років ходить на «Ураган». Тренер, тут відношення до футболу просто зовсім інакше, ніж в всіх командах, які є в Івано-Франківську. Тут поставлено все більш на професійні рейки. Він займається вже 3,5 років, він займається в команді «Ураган». Хоч ми його довозимо з Братниця, але нам то родину приємно і результат того оправдовує себе.
Тренери є найголовнішими авторитетами для учасників. Це професійні футболісти, відомі на Прикарпатті та в Україні.
У більшості в кожній із команд спортивних шкіл працюють тренерами футболісти, які внесли відповідний вклад в розвиток футболу в нашій області. Це і в команді «Юніор», і Прикарпатті, і в кожному клубі в ДСШ номер 3.
На сьогоднішній день практично в кожному футбольному клубі є тренери, які в свій час досягли високих успіхів в футболі. Вони грали у прем'єр-лізі українського дивізіону з футболу, і зараз вони є дитячими тренерами і передають досвід своїм підростаючому поколінню. Ну, скажімо, футболісти, які в свій час представляли футбольний клуб «Прикарпаття», є тренерами як і футбольного клубу «Ніка», так і футбольного клубу «Прикарпаття», так і футбольного клубу «Юніор», інших клубів. Тому я думаю, що власне їхній приклад є добрим таким початком передавання досвіду для дітей, які зараз в цьому віці почали серйозно займатися футболом.
Перемогу у дебютному турнірі здобули команда «Юніор» категорії 2002 рік народження та команда «Ніка» 2004 рік народження. Серед призерів команди «Ніка-1», «Прикарпаття-1» та «Ураган». Кращим воротарем визнаний Гордієвич Олег з «Прикарпаття-2», кращим гравцем Тимчук Роман з «Юніора-1», кращим бомбардиром Британ Андрій з «Прикарпаття-1».
Це індивідуальні нагороди у категорії 2002 рік народження. Що ж до 2004-го, кращим воротарем визнаний Бублик Анатолій з команди «Україна», кращим гравцем Сем'янчук Юрій з Прикарпаття 1 та кращим бомбардиром Барчук Владислав з Ніки. До складу призерів потрапити вдалося не всім, адже це змагання. В тому спортсмени задоволені. По-перше, тим, що турнір дав їм можливість оцінити свої можливості, аби далі попрацювати над усуненням помилок, побачити гру інших команд. Призерам пощастило отримати цінні подарунки, а це м'ячі та спортивний одяг і свідчення успіху медалі, грамоти та кубки. Окремі призи були вручені тренерам. Щодо тих, кому медалі не дістались, а за кращі результати боротимуться у наступних турнірах, дорослі футболісти рекомендують не опускати носа, адже перші невдачі загартовують і дають відчути спортивну впертість.
Поразки більше вчать, як перемоги. Так що не треба боятися поразок. А треба вдосконалювати себе, більше самостійно працювати, особливо в юнацькому віці з м'ячем. Як можна більше самостійної роботи. А тренер то є помічник, порадник. О, так що, коли буде ініціатива більше, як кажуть, від футболістів, і не впадати в відчай, якщо десь щось, як кажуть, не виходить, то аналізувати, думати для того, щоб був прогрес.
У такому віці головне старт, щоб вони визначалися, пробували один вид спорту, другий, третій, будуть поразки, буде не виходити. Головне, щоб потім спорт це був стиль життя, і не обов'язково, щоб хтось ставав професійним спортсменом. Ну, але спорт, якщо людину супроводжує по життю, і набагато легше жити.
Я думаю, що цей турнір приживеться і ми трошечки вдосконалимо певні речі, зважаючи на досвід проведення цього турніру. Наступний рік обов'язково плануємо проводити такий турнір теж.